Ось він! О, сазан! Та ти що? Стоять! Ось він! Друзі, всім доброго дня! Позаді нас ми бачимо виход в Дніпро. Це сама крута річка у нас на Україні. Ось тут у нас такий маємо заходик з Дніпра, куди досить часто заходить наша рибка. Рибка різного плану. Це може бути карась, це може бути коропчук, линок, щука. Одним словом, багато сюди всякої риби заходить цікавої, лящики, тараньки. Це тиха гавань. Ми сюди приїжджали досить часто, але я тоді ще не знімав відеоролики. Ми з сім'єю стояли он там, кидали сюди фідера, ловили досить непогано рибку. Сьогодні ж ми приїхали на цю водойму походити з боковим кивком і закинути один фідерок, спробувати. Е, дивіться, ми знаходимося на ось такому красивому помості. Розложив я свою вудочку, провірив, куди я нею достаю, роблю закорм. І, друзі, чекаємо нашу рибку. Поїхали. Все, як завжди, по порядку, не гаємо ні хвилинки. Зараз одинадцять годин, тому е, до вечора, я надіюсь, на вечірній кльов ми стягнемо рибку і щось таке спіймаємо. Погнали, друзі. По нашому закорму нічого не змінилось. Сама крута тема – це інтеркріль на сьогоднішній день в Україні. Принада короп, полуниця, линь карась. Взяв я в старій її варіації, друзі. Це звичайна пачечка. Я планую її сьогодні всю використати. Вона, до речі, на п'ятнадцять гривень дешевша, але функцію свою робить на відмінно. Добавляємо, як завжди, саму круту домість – це антарктична креветка. Добавляємо олійку крильову, а також сподміксовські е, різні зернові. Це конопля, тигровий горіх та кукурузка. І це все шмахаємо сюди і швиденько місимо. Дивіться, яка у нас крута прикормочка. Одну і цю оставив для того, щоб робити потім до закорму. Робимо по пару шариків. Для початку, щоб підізвати рибку, нам цього буде більше як досталь. Шарики такі добротні. А болинок підійде. І з цієї сторони у нас тут дві позиції, які я можу достати. Тепер переходимо, друзі, на ту сторону. Сьогодні класно, сьогодні нікого немає. Дуже добре, коли є два запасних відеречка. Чому? Тому що тут дуже високо до води. Тому, друзі, ми пересипали ось таке наше відеречко, воно дуже комфортне, його скомкав і положив в карманчик. Ось така ситуація. Приїжджаєш, нема як. Я сюди зробив шарики, зараз піду там закормлю і сюди ж наберу води, щоб мити руки. А сюди нашу прикормочку. Взяли з собою прикормки, а також вудку, щоб розуміти, де ложити нам прикормку. Погнали!
Місце просто чікі-бомбоні. Я пройшовся по дну, простукав. Вон бачу там кущик, там кущик, але як бачу дно, не, я не зачіпляюся за траву. One, two. Ну і по одному сюди та сюди. Прийдемо провіряти, потім ще досипемо. Так, друзі, трішки загодували. Даємо время. Сьогодні в нас речей, як завжди, небагато. Наш чехольчик профмонтажик сто п'ятдесят сантиметрів, сюди фідерки я положив. Вудочку з боковим кивком, відро для рук, закормочне відро, маленький столик монтажний, не знаю, може не пригодиться. Наше крісло, тут ми будемо відпочивати, та сумка сімдесят п'ять літрів. Для того, щоб нічого вдома не забути, сюди ми пихаємо все, просто беремо і переносимо на місце. Це якщо недалеко йти. Крутенніша сумка. Три сумочки з прозорим верхом, попапи, шмапапи, все, що потрібно. Для бокового кивочка будемо заміну робити. Катушки, грузки, тут грузки. Але нам зараз потрібні наші сигналізатори. Чому? Мені лише один сигналізатор потрібен. Чому? І центральна. Да все дуже просто. Тому що ми будемо не на триподик ставити. Чікс. Все. Ось так ось, друзі, тут буде у мене працювати наша сіга. Сумочка для оснасток. Чікс. І, друзі, беремо нашу топову грушечку. Якщо тут є якась риба, вона обов'язково себе проявить. Але для цього вам в обов'язковому порядку потрібні самі круті пуфіки. Це, друзі, ось шість міліметрів ми беремо. Чеснок, солодка кукурузка. Ці пуфіки, вони просто неубиваємі. Вам два штучки наділи, і вам, друзі, на весь сезончик хватить. Ось так ось виглядить наша приманка. Сюди можна додати пару опариків, або можна взагалі нічого не додати. Все працює, друзі. Ай, мелоч уже задрачує. Краснопірка не дає життя. Просто треш. Ще й мормишка четверка. Це у нас з цієї сторони. Ну, пройшло десь півгодинки, з хвилин сорок, пройдемо зараз на ту сторону.
Ось він! О, сазан! Та ти що? Стоять! О! Ні-ні-ні. Братику, дихай. Стой. Дихай. Друзі, сазан. А як його доставати? Ніхто не знає. І я не знаю. Ніхто не знає, і я не знаю. А чого? Бо підсака з той сторони. Хто молодець? Артур молодець. Ай-яй-яй, хорош бродяга. Але що ж? Так, ладно. Давай на арапа, родненький. Ти головне дихай. Такого крутого піке тобі ще ніхто не влаштовував. Скажи, братику, держись. Держись, рідненький. Чу-чу-чу-чу. Ну все. <laughs> Друзі. А, да. Що значить, що хороша оснастка? Я не знаю, його тут два з плюсиком. Фух. Кайф нереальний, друзі. Дивіться який. Ах ти ж мій солоденький. Хороша мормишечка. Хороша нитка якісна. Екстрім карболу обов'язково. І такий кайфок вам обезпечений. Побіг по садок. А ти лежи. Ох ти, йо-моє, друзі. Дивіться, положило повністю. І нитку, дивіться, куди затягло. Була отам. А затягло повністю. Ну, мабуть, мабуть, зійшло.
Все ж таки, я думаю, що це була покльовка також хорошої риби. Не знаю якої, тому що так кормачок затягнуть могла тільки якась гарна рибка. Так, ну це хорошо, бачите, під вечірок починає на прикормку все сходиться. Я розраховував на карася або на одного гарненького лина. Ну, думав, там пару карасиків, гарного линка. Ну, щоб сазанчика зразу в першу рибинку взяти, я такого навіть не очікував. Фух, кайф. І там щось зійшло було гарненьке. Думав, може бути і карасик. Але, друзі, з цієї сторони туди не закинуть, а отак оббігать постійно досить велика е- відстань. Тому не знаю, зараз візьму е- сюди, перекину десь в ту сторону. Що вийде, не знаю, ну щось будемо пробувати. Мабуть, звідти ми переїдемо сюди, тут і ближче, і менше по кущах лазить. Вітаю нас, перший Сазаненко на місці. Зараз бистренько туди докорм зробимо. І зробимо маленьку перестановочку, доки там все відпочине. О. Так, друзі, дивіться, два опариша одягаємо. Після двох опаришів обов'язково одягаємо пінотісто. Друзі, воно стоїть тридцять п'ять гривень, здається. Щось таке. Але воно так допомагає. Він вашу мармишку, по-перше, робить дуже привабливою. Гляньте, яка красота. Джейстімовське пінотісто, воно досить класно одягається на е, мармишку, тобто на крючок, на любий, і не тупить жало. Плюс до того на течії держиться. Ми із Грішанькою як рибалили, він саме більше наловив, тому що він одягав пінотісто. По-друге, для бокового кивка, ну це просто знахідка. Він робить вашу наживку невагомою. Плюс до того привертає увагу досить сильно. Поїхали. О, єсть! Ох ти ж йоперний театр! Друзі, ви сюди тільки гляньте. Я просто в шокі. Ви бачите те, що я бачу? <laughs> Ви бачите це? Охренеть! Малиш, ти мене волнуєш. А теперка сюдака. Гляньте на цього лобаря. Ау! Ти мій солоденький.
Заходь. Фу, друзі, <laughs> за другого збитого не рибалка, а мрія. Чотирьох годин навіть нема. Ми приїхали сюди в одинадцять, взяли сазана Дніпровського, взяли е- линя Дніпровського. Ну що може бути круче? Це ще навіть чотирьох годин немає. Навіть чотирьох годин. Місце просто, ну, персик. Ось тут можна ще на поплавки. <laughs> Але в принципі я вже задоволений на всі мільярд відсотків. Ленюха любить черв'ячок. Одягаємо опариш, пінотісто, черв'як. Опаришем придавлюємо, щоб не так злітало пінотісто з черв'яком. Пінотісто, друзі, закривайте, бо воно має свойство вивітрюватися. Воно хоч і недорого, але вам оці ваші сорок гривень досить буде, мабуть, рибалки на чотири, на п'ять. Без проблем. Ігра мормишки досить проста. Мормишка має бути на дні, обов'язково, не в товщі води, на дні. Риба кормиться з дна. Ну, дуже за рідкими виключеннями її потрібно піднімати догори. Це ранньою весною, коли карась піднімається в товщу води на прогріту водичку, туди до камишика. А взагалі дев'яносто відсотків случаях це потрібно стукати по дну. Стукаючи по дну, ви там піднімаєте маленьку там пилячку, плюс до того іде у вас шевеління приманки, воно ж і привертає увагу нашої риби. Плюс до того на наших мормишках золотисті чешуйки, мідні, красного кольору, бувають і жовтого кольору, без різниці. Це все також привертає увагу, блискаючи під водою. Підйом мормишки догори приблизно... Ах ти ж хуліганка! Підйом мормишки догори приблизно сантиметрів двадцять п'ять тридцять. двадцять п'ять тридцять і бухкаєте на дно знову. Бухнули на дно. Пауза п'ять секунд. Підкинули двадцять, тридцять, сорок, можете, сантиметрів. Бухнули об дно. Пауза п'ять секунд. Підкинули, бухнули. Таким чином ми чекаємо нашу покльовку. Покльовка происходить класично. Тик-тик і піднімає кивок вгору. Або ж тик-тик і загинає його вниз. Загинає вниз Зачасту це сазаненко. Линь завжди піднімає. Ну, завжди. Та й, в принципі, і карась майже завжди піднімає. За виключенням того, коли він придавлює бородою. Ніколи ще я не бачив, щоб линь давив бородою. Короп давить бородою. Карась давить бородою. Линь завжди тик-тик вниз, він своїм ротякою риє і піднімає догори. Ох ти ж! Оце фанера висадила, братва, ви бачили? Просто жесть. Фух. Я думав, сазаниха. Ні. Біленька. Якийсь підлящ. Пуфіка захотів.
Бо кажу, треба було б не такі купляти, а такі. Я ж кажу, мовчки накупив, накупив, блядь, заплатив тобі гроші.
Ось він. О! Ви бачили? Фух, оце машина була, йоперний театр.
А я вже за, за, за подсаку думав братися.
Фух. Оце апарат. У мене ж руки затрусились, надо чая попити срочно. Фух. Ніхера собі.
У мене, блядь, в таких случаях, блядь, отако, блядь.
Ні, мормишка не зігнулась, не розігнулась, мормишка ціла. Погано засікся, мабуть. От паразит, ви бачили його? Його не, ну, не, взагалі не можна було вдержати. О, друзі, ви бачили цього апарата? Його, мабуть, кілограм п'ять-сім було як мінімум. Я йому взагалі нічого не міг зробити. Навіть фрикціон попускав. Просто апаратіна. Крючок не розігнувся, мені здається, що він просто слабо засів. Ну нічого, зараз п'ять двадцять, у нас ще є время. Ух ти ж! Нічого собі. Так. Перший для котів. Попросили котикам. Густіринський.
Друзі, один лин, один сазан. Це вся наша риба на сьогодні. Один дуже крутий сход, і одному ми також дали по бороді. Тут бульбило дуже круто, але, на жаль, ось така рибалка вийшла. Враховуючи те, що у нас зараз по мирній рибі дуже тотальне безкльов'я, за півдня, і то не за півдня, сюди я попав в два тридцять. От з двох тридцяти до семи годин я ось так ось відрибачився. Вважаю, що це непогано, потримав круту рибу, знайшов цю позицію. Вона сама робоча з усіх тих, що я знаходив поки що. Ну, ми обов'язково провіримо, що я замітив. Я замітив, що дуже велика кількість бульок по всій території, тобто це є хороша риба, яка риється з тієї сторони. Дуже часто скидався короп. Ні, там є вимостки, з якої класно буде поставити родпод і закинути п'ять паличок. Під ту сторону загодувати класно з помбом і попробувати вловити сазана. Також там є класні позиції в ліліях точно так само, де можна пробувати ловити лина. Тобто територія бомбічна і вартує уваги. Ми летимо додому, друзі, в кого які питання задавайте, з радістю відповім. Всім ні хвоста, ні чешуї, до нових зустрічей. Номер телефона власника я залишу під відео. Хто захоче, набирайте. Він вас тут десь, я думаю, пристроїть і ви круто порибачите. Ну а ми будемо продовжувати пробивати цю територію. Заход з Дніпра, вся риба Дніпрова. Смачнюща. Летим жарити линя, коропа. Ні хвоста, ні чешуї, друзі. До нових зустрічей.